У центрі міста Броди зібралися на спільну молитву до Дня державності України. Докладніше у сюжеті.
На центральній площі міста біля фігури Матері Божої відбулася спільна молитва. У цей день зібралося багато мешканців міста. В особливий період – День державності.
Я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили? Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили?
Хвилиною мовчання згадали всіх, хто віддав життя у цій війні. Захід розпочали із спільної молитви і словами подяки за незалежність, за можливість жити у вільній країні, за всіх, хто стояв і стоїть на захисті України.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святі рівноапостолі Володимире і Ольго, моліть Бога за нас.
Цей день стає не просто черговим святом, а важливим моментом єднання громади. Спільна молитва залишає глибокий слід у серці кожного, хто був присутнім.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх конців землі, і ти, що в морі далеко і милостивий, будь милостивий, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, людинолюбний Бог є, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Ця молитва – символ тієї духовної єдності, яка допомагає вистояти навіть у найважчі часи.
Дорогі брати і сестри, вітаючи всіх вас зі святом на честь хрещення Руси України та Днем Української державності, разом з вами підносимо наші нині молитви до Спасителя, до Його Пречистої Матері, до основоположника нашої помісної церкви, святого апостола Андрія Первозванного, до нашого батька і хрестителя, рівноапостольного князя Володимира і до всіх святих українського народу.
Оксана Караїм, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».